Красуня, тобі не холодно? Га? Щось трусишся, а хотіла на вулицю. Так, тоді підемо додому, але зараз я хочу піти е, меліси зірвати і зробити собі чай. Якось так. Ой, така краса. Ну, в, в затінку трішки прохолодно, а на сонці, мабуть, тепло. Зараз піду. Подивлюся, я бачила там такий кущик здоровий у мене. Ой, на сонці тепло-тепло. Зовсім тепло. Ну, така в мене, як завжди. Краса поки що. Нічого не помінялося. От десь отут. Це мої троянди оживають. От, дитячий садок з туєчки. І тут у мене ось у хосту викинула, <laughs> а вона росте. І тут оце чайна троянда. Ой, і ось о, бачите, яка тут краса. То я зараз зірву собі в чай. Пахне. Ой, безподобно. А ти де там бігаєш? Так, я заварила собі чай. Зараз витру стіл і поп'ю чай. І потім якимись справами буду займатися. Якими? А, чистий. Ну, але ж то якась квіточка якось. Дивіться, навіть жалко викинуть. Хай так постоїть тут. Я така романтична, да? Ой, господи. Так, витираю. І що я сьогодні хочу зробити? Я відправила посилочку днями, ну, вже давненько, з хризантемами. І так, хай тряпочка посохне. Зараз стільчик поставлю. І обіцяла підписниці, що я покажу, як я формую оті шарики хризантеми. Ну, хтось по-іншому робить. Я показую, як роблю я. І тому ось у мене отакі вони дуже здорові. Я там ставлю кусочок, от, які вони виходять здорові. І гарні, гарні. Навіть ті які я купувала як бордюрочки. Вони такі ромашкоподібні. І я <laughs> експеримент робила, і вийшли теж отакі здорові шарики. От. Я їй обіцяла в переписці в месенджері, що я покажу, як роблю. Ну і деякі вже хризантеми підросли, ну десь вони отакі. Вже їх можна, як я кажу, пощипати трішки. Красуня, тобі подобається на вулиці? Сьогодні тепліше, вчора було прохолодніше. Я вчора одягала навіть жилетку, теплу курточку. О, дивіться, яка в мене тут мелісочка з ароматом лимону. Тому я сюди чуть-чуть кусочок маленький лимону вкинула. Красуня, ти сьогодні бастуєш знову? Знову їсти не будеш? Ну, добре, допиваю я чай і зараз, поки не, не жарко, може сьогодні й буде жарко. Вітерець так шевелиться трішки-трішки. То я зараз покажу, як я це роблю. Друзі, кому не цікаво, ну, можете переключитись. Ну, а я конкретно для конкретної людини знімаю, а може ще комусь і цікаво. Та я думаю, цікаво людям. Гарячий, то я виключаюсь, поп'ю, потім зніму. І що ти на мене дивишся, красуня? Сьогодні навіть будемо купатись. Отак. Так що гуляй, хоч покачайся. Ну і я йду там, де я викопувала і посилала їй хризантеми. От тут у мене по краю, ой, треба камінці позбирати, це ромашкоподібні, а тут оце мої шарики. Ну, оцю вже можна. Ну, а я хочу показати на отій, що далі, ось за Фендією. Там Фенді пішла далі, а вона лишилася. Тому зараз до неї і приступимо.
Ну, це кущик, він білий теж, шарик. І от дивіться, який він уже. Якщо ви хочете розвести, щоб у вас було багато кущів, тоді треба його поділити. Але я не ділю, у мене їх дуже багато, тому от дивіться, вони вже як підросли, ось. І я отут посередині отак беру, маленьку-маленьку отаку відщипую, але кожну. Бажано не пропустити ні одну. Ось так. От дивимося і вищіпуємо. Ну, ось, бачите, невеликі. Ну, треба надщипнути. От. І так всі, які підростають, тут не забудеш, бо видно, яку вже надщипнула, а яку ні. От. Так весь кущик надщипуємо. Потім оця гілочка дасть відводки два. Потім ці два теж треба надщипнути. І кожен з них дасть іще по два. Ті теж надщипувати. І я так роблю десь до кінця червня. В кінці червня вже зупиняюсь і вже наростає бутонізація, так називається. Не знаю, як хто робить. Я роблю так і показую, як я роблю. Я сказала, що я покажу. У мене дуже вдало виходить, і тому я показую. Ось так. Ну, як десь пропуститься один, то ви потім побачите, що він не дав відводочки, оті два штучки. Ну, це так. І кожен кущик треба так зробити. Оце, здається, не надщипнула.
Все, хай ростуть. Ну і ще раз повторюсь, хто хоче розвести багато, ото купили на базарі чи де там, ну, в епіцентрі дуже дорого. От, купили, поділили навіть на одну таку гілочку, ось одну таку гілочку, і теж отак прищіпувати, прищіпувати, і вона, але не, не буде такий дуже здоровий кущик. Ну, а, ну, шарик буде. Ну, це так, це дуже просто. І я буду продовжувати сьогодні всі. Так, ну, а тут показала тільки один. А ти мені допомагала, да? Та стояла, мішала, я її оддвигала. Ой, як це гарно! Яка ти красуня! І чого це в нас забастовка, і ми не їмо нічого? М? Весна? Діє весна на тебе? Та нема в мене в руках нічого. Нема нічого. Нема, красуня. Все. Нема, нема.